Я сьогодні держу в руці вісник Шкарівський. І тут на першому плані голова сільської ради Бондар Анатолій Григорович. І от я передивився, цікава газета, і новини, і здобутки. І я вам скажу, що в принципі шкарівчанам є чим пишатися, тому що тут і спорт, тут і здоров'я, тут все те, що в них розвивається, і в них прекрасна громада. І, чесно кажучи, нічого проти голови сільської ради і громади я не маю. І те, що вони мають здобутки, це повинно всіх радувати, і нас в тому числі. Але в нас є одне але, як завжди. Все добре, одне тільки бентежить, що за певний час Шкарівка втратила сотні гектарів землі. Це земля шкарівчан, я хочу їм нагадати, це їхня земля. І коли за то приходять хлопці і землі не мають отримати можливості, не тільки в Шкарівці, зараз це проблеми по всьому району. Але ми говоримо, чому за Шкарівку? Найдорожча земля. Шкарівка має територію, таку як Біла Церква. А по землям межі такі, це такий земельний рай на Білоцерківщині. Так от, голова сільської ради, який до сих пір на місці, його люблять і поважають люди, бо дійсно він багато чого зробив для Шкарівки. Єдине тільки, що він не сказав шкарівчанам, що він в них вкрав десятки тисяч доларів у кожного шкарівчанина. Чому я так кажу? Тому що коли ми зараз заходимо, ну, це публічно, да, є карта зараз в інтернеті, заходьте і дивіться ділянки землі. Хлопці, які приходять за то, вони шукають собі ділянку. Так от, в межах Шкарівської сільської ради ми дивимося. Це те, що є на території зараз Шкарівської сільської ради, землі вже немає. І земля, я вам скажу, дорогуща, тому що мільйони доларів, мільйони доларів пройшли мимо людей, пройшли мимо бюджету.
Куди вони пішли? Ну, в який фонд миру вони пішли? Ми не знаємо. Ми хотіли б запитати у міліції, прокуратури, всіх тих, хто займається такими питаннями, хто повинен займатися цими питаннями. Шановні, де вона поділася? Чому сотні гектарів землі, сотні гектарів, ми перепровіряли ці, де шинний завод, там, да, 74 гектара землі золотої, там участок коштує до 30 тисяч доларів, а там сотні участків. З цієї землі тільки біля тисячі участків. Уявіть, скільки це грошей. Беремо сюди цю сторону ТЕЦ, там 34, 36 гектарів. Уявляєте, це вам зразу ж за 300, ще 300 участків. І все по від 10 до 30 тисяч доларів. Уявляєте? Воно ж все коштує грошей, воно пішло все в фонд миру. У мене запитання. Хай нам дадуть відповідь людям простим. Я так звертаюсь не тільки до правоохоронних органів, я звертаюсь і до голови сільської ради, щоб він дав відповідь. Я також звертаюсь, бо письмово ми звертались, вони відповіді нам ніякої не дають, вони з нами навіть не спілкуються. Тому я зараз звертаюся так, може вони нас подивляться і почують. Я також звертаюсь до людей, які живуть в Шкарівці. Шановні, дуже добре, що вам дали комусь там чуть-чуть десь землі. Може, вам біля дому там асфальта зробили трошки. Шановні, вас обдерли, вас обікрали. Тому я не думаю, що вам потрібно радіти тим, що у вас ще не забрали подвір'я. Вам повинні були віддати те, що вам належить, а це найдорожче, що ми маємо на сьогоднішній день, це земля. Тому я звертаюсь, шановні, включайтеся в це. Підіть на підтримку тих же ж самих учасників АТО, тих людей, які стояли на Майдані. Дослухайтеся до них. Поверніть цю землю собі. Ви господарі. Ви маєте всі права на те, що вам належить. Найдорожче – це водні та земельні ресурси. Тому, будь ласка, прошу вас, включайтеся в роботу. Запитуйте у вашого голови, де він подів. Нагадую ще раз, сотні гектарів найдорожчої землі. Це де Летра, це де шинний завод, це де те, це найкраща, найдорожча земля в районі, яка тільки могла бути. Її немає фізично. Вона пішла в фонд миру. Це ось говорить публічна вам карта. Немає цієї землі. Вона у власності якихось незрозумілих дядьків, які до нашого району відношення ну аж ніякого не мають. Оце таке звернення з надією на те, що хто чує, включиться в цю роботу, хто має інформацію, докладе зусиль для того, щоб ми могли разом виправити все-таки ситуацію. Може, хоч якщо ми не повернемо те, то давайте, щоб нас не вкрали, що осталось, бо вони доділюють уже останні, розумієте, останні. Я думаю, що до кінця цього року зовсім нічого не залишиться. І кожна людина останеться при своїх інтересах. Той же ж самий шкарівчанин, любий, він просто буде сидіти в своєму подвір'ї, мати там трошечки земельки і так все життя й проживе. А такі добрі голови сільських рад, я нічого проти нього в мене лічно немає. Чому? Бо він завжди допомагав багато і спорту, завжди допомагав і культурі. Тут до нього питань немає. Але, будь ласка, шановний, дайте нам відповідь, де ділася земля? Сотні гектарів. Це ж не 10 соток поділося, це сотні гектарів. Дякую вам. І ми надіємося на краще, надіємося на те, що ми зможемо повернути землю людям, повернути їхню власність і повернути їхні права на цю власність. Дякую.